Доброго дня, малята!
Подивіться, як багато будинків навколо. У всіх цих будинках мешкають люди. Є маленькі будинки, одноповерхові. Зазвичай там живе одна сім'я. А є, діти, будинки високі, багатоповерхові. Як ви вважаєте, скільки мешкає в них сімей? Так, багато. Подивіться ці будиночки і скажіть, хто може мешкати в них? Правильно, казкові герої. У кожного будинку є дах, стіни, димохід, вікна та двері. А давайте спробуємо самі побудувати будинок, як справжні будівники. Для цього нам знадобляться аркуш із намальованим скелетом будинку та палички. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Хочу збудувати дім, щоб віконце були в нім, щоб в домі були двері, і віконце були в нім, щоб в долоні були двері, і парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок. Було сонце, дощик йшов. Жив в садочку їжачок. Молодці, тепер ми готові будувати. Починаємо зі стін нашого будиночку. Викладаємо палички за зразком. Паличка одна напроти одної. Потім ще одна вгорі та одна внизу. А яку форму нагадують стіни будиночка? Так, квадрат. Тепер додаємо ще одну паличку, і в нас з'являються двері. А двері яку фігуру нагадують? Правильно, прямокутник. Щоб будинок не змок від дощу, ми зробимо йому дах. Дах схожий на яку фігуру? Правильно, на трикутник. Ось такий гарний будиночок вийшов у мене. А у вас який? Жду ваших будиночків.